Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні чоловік почав вирівнювати стінки в ставочку, як бачите, натягнули шнурочки всюди. Це чоловік вже займався, тому що, ну, чоловік є чоловік. Повирівнював все під шнурочок. Це я так просто копаю на глаз. Вирівняли тут все, щоб рівненько було. Як бачите, стіни йдуть під углом. Бачите, ось. Ну, це робиться для того, щоб коли зверху буде крига, щоб вона не рвала ці стіни. Хоча у нас таких морозів немає, і ми все одно будемо включати насос на зиму, але все одно робимо так. Ну, краще предстерегтись, ніж потім ремонтувати. Сьогодні такий вітер, ну взагалі ці вітри вже задовбали, таке дує, ну таке дує страшне. Ці суховії прям жах один. Тільки встигаємо поливати, все сохне і сохне. Ну, не знаю, закінчить він сьогодні чи ні, тому що ми вирішили все-таки першу сходинку, цю першу площадку не углубляти, тому що тут все-таки будуть дітки німфей, і тут глибина не потрібна нам. А отут все-таки, он, бачите, у нас одна сходинка. І будемо трошки углублюватись десь на сантиметрів 10-15, тому що, ну, все-таки, як я говорила, що будемо заливати бетоном, бо плівку викинути гроші якось так стрьомно. Потім десь чи собаки порвуть, чи ще щось. Викинути тисяч 35, а потім ще переживати, то ми за ці гроші забетонуємо краще, на наш вік вистачить. Бо ще й плівку дають гарантію десь років 15 всього, а потім ще, що буде, ще ніхто не знає. Ну, от поки чоловік рівняє. Бачите, стіночки, під шнурочок, все рівненько, рівненько. Це я б тако, якби я б рівняла, я би просто лопатою вирівняла і все. Він все, ну. Я взагалі думала по одному, він вирішив робити по-своєму, по-другому. Ну, раз він робить, то робить так, як він думає, що це буде краще. Знову там возимо на город землю. Тут ще вирівняли площадку, тому що тут була яма, я коли засипала взимку, вирівняла, але за зиму земля всілася, бо тут була яма, і знову була яма. Тож довелося ось тут. Чоловік возив землю, я вирівняла, а тут ще треба вправо піднімати трошки землю, але вже не зараз, тому що вже тут ростуть рослини.
І я тут посадила полуницю ремонтантну, ну, і буде така тут якраз такий рівчачок, то й будемо заливати. Це тут я розсадила полівічку злак, вона низенька, гарненька, буде тут прикрашати. Ще ось тут була ще посаджено, я вже це все викопала на продаж. А це будуть вже готові діляночки на осінь. Так що вирівняли тут площадку теж. Ну і там на город возили. На городі вже потім покажу, вже коли все викопається. Так що діло зрушилося з місця. Чоловік вирівняне сьогодні, ну за сьогодні, я думаю, навряд він встигне. Ще завтра і вирівняється. Потім будемо натягувати сітку, потім я буду все показувати. Зараз поки все ще копається і рівняється. Так що, друзі, отак. Робота продвигається. Вчора ще отримала посилку з морозниками. Скажу, що оця посилочка, дивіться на мою руку і на цю коробочку, коштує майже 4 тисячі. Це сіянці, бачите, рослинки геть манюпенькі. Кожна рослинка коштує по 120 гривень. А оці ось ряболисні, оце одна коштує 300 гривень. Тому таке все дороге. Ну, не знаю, ще скільки років, 2 чи 3 чекати, поки воно зацвіте. А це я замовила. Навіть не пам'ятаю, що флокси чи що, рослинки не підписані. Не знаю навіть. Ну, хочу зразу посадити в горшочки, в стаканчики в півлітрові. А коли вже воно укоріниться, тоді буду висаджувати в ґрунт, тому що з нашою погодою воно просто висохне за один день, просто висохне і все. Поливати кожен день у мене нема такої змоги, нема часу. Ще ось закінчу висаджувати хризантемки шаровидні, хто просив. Ось буду вже відсилати вже в стаканчиках. Тут дві рослинки, як бачите, ось дві. Верх я зразу обрізала, тому що їх все одно треба обрізати, щоб вони кущилися. Ви можете після отримання розділити, це будуть у вас два кущика, або посадити отак от два зразу. Хоча вистачить і одного росточка, там буде вже наросте на осінь кущик, як би це не дивно звучало.
Так що так, стаканчик цей 15 гривень коштує. Воно все там з корінцями. Земелька мокренька. Я буду це все упаковувати, відсилати, хто замовляв. Якщо залишаться, я потім зроблю відео, розкажу, скажу. А поки так, поки замовлень не приймаю, поки пакую, відсилаю те, що вже було давним-давно замовлено. Винесли свою агаву на двір, ось до трошки, ще поки в тіні стоїть, привикає до свіжого повітря, потім будемо її саджати в ґрунт. Поки стоїть так, звикає. Ну, от і все поки, друзі. Працюємо, працюємо кожен день. Нема коли відпочивати так довго і багато. Бажаю всім гарного дня, друзі. Все буде Україна.